Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми знову зустрічаємось з вами намалювати малюночок, як завжди, раз на тиждень. Сьогодні ми з вами намалюємо котика. Котик наш з вами буде вже вдягнений по зимовому, бо дуже скоро, через пару днів, починається найулюбленіший період всіх дітей. Малюю зверху нашого аркушу ось таку посмішку і чекаю вас. Так, так, так. Ви пам'ятаєте, що скоро зима, тому зараз будемо малювати таку котика, він буде вдягнений. І ще не забувайте, що в нас, як завжди, це аркуш паперу. Також а, ластик, олівчики, все, що ви полюбляєте розмальовувати. І цього нам буде достатньо для того, щоб гарно провести час. Наступний, може, півгодиночки. Десь так. Я думаю, що ви всі вже намалювали. Зараз будемо малювати в два вуха. У нас буде з вами простий сьогодні кішечки, простий малюночок. Минулого разу ми з вами більш об'ємний малювала ведмедика. До речі, намалювала ли ви ведмедика? Будь ласка, якщо не намалювали, сходіть і намалюйте. Він дуже-дуже класний вийшов. Тут внутрі вуха теж малюю. Ось так. Покажу у носик у котика. Покажу у котика ось такі е, щічки. І тут в нього будуть очки. Очки в мене будуть не такі прості. Не буду якось, а, якось ускладнювати. Взагалі хочу сьогодні дуже-дуже-дуже такий простий малюночок намалювати. Тут я малюю обов'язково шарфік. Ось так. Все, будь ласочка, за мною повторюйте. Детальки якісь, типу там щось в очках, ще щось намалювати, якісь вусики, щось ще. Я буду малювати трішечки пізніше. Зараз я малюю тільки ось так от. Бо коли я буду розмальовувати, я додам всі-всі детальки. І вам теж раджу так зробити. Ми намалювали з вами шарфик. Шарфик буде ось так трішки, ну так мило стирчати. Оп. Оп. І будемо малювати йому пальто. Я обожнюю насправді пальто, більш ніж куртки, тому буду малювати кота в пальто. <laughs> <laughs> Нібито шубу йому будемо, хутро його йому маловате, шубу маловате, <laughs> йому потрібно пальто. Так, так, це весело для мене. Сподіваюсь, вам теж це весело. Ми малюємо ось тут, ну, дві частинки цього пальто. пальто. От так малюємо. Потім додаємо лінію знизу. Навіщо я це роблю? <laughs> Так, потім ми додаємо ось так раз, два. Мені дуже подобається, як ми сьогодні швидко малюємо. Я думаю, що ви теж встигаєте. Намалювали. Також додаємо рукава. Ну, тут в мене трішечки воно, типу, прикривається, бачите, з шарфіка. Ось так. Два рукава. Ну, і ще важливо, щоб рукава у вас були однакової толщини, як тут і тут. В мене воно трішечки не однакове, тобто я стираю. Але якщо вам подобається так, як ви намалювали, нікого не слухати, малюйте, як вам подобається. Це найважливіше. Малювати, як вам подобається взагалі. Насолоджуватись вашою творчістю. Так, що ще хочеться додати? <laughs> Хочеться додати ніжки. Я ось не знаю, буду я робити <laughs> черевички чи пальто з штанами буде достатньо. Зараз <laughs> подивимось на це. Ми вже багато з вами малювали всяких нарядів для наших твариночок. Тож, це буде для нас, якщо що, не в перший раз. Ось так ми малюємо <laughs> ніжки. Ніжки, зверніть увагу, я теж намалювала а, однакової товщини, тобто однакової форми зробила. Ви теж намагайтесь так робити. Так, додаємо оп, оп. Такі два напівовала. Я не знаю, що це буде е, е, черевички, <laughs> чи просто лапки з кігітками. Ще не вирішила. Тут точно буду лапки з кігітками. Оп і оп, малюю. Ще я обожнюю, навіть в мене такі теж є. В мене точно, точно такі є. І це варіжки такі, рукавички на вірьовочки. Я таке обожнюю. Тут у нас буде нібито зав'язочка.
Мені таке подобається. Ну, взагалі, насправді, що обожнюю, обожнюю. Я дуже часто, багато разів за зиму можу загубити свої перчатки та рукавички. І тому для мене це дуже зручно. Не те, щоб я так прям обожнюю і все. Просто обожнюю. Ні, мені просто це необхідно, щоб хоч, щоб хоч, хоч щось залишилось. Кожну зиму в мене якісь нові рукавички та перчатки. Бо з минулої зими зазвичай нічого не лишається. Ось така в нас вийшла киця. Киця, киця в нас чомусь без шапки. Чого вона без шапки? Я сподіваюся, до речі, а намалюйте, щоб у кожного, ну, у кожної киці, наприклад, це може не киця бути, а зайчик. Беремо так, робимо вуха, ось так. І в нас же зайчик. Може, зробимо зайчика? <laughs> Я буду малювати зайчика. Ось так. В мене буде зайчик. Вирішила, що це буде зайчик. І у зайчика будуть ось такі вуха. Ось так. О, мені так подобається цей зайчик. І в цього зайчика буде шапка. До речі, хочу вас попросити, що ви можете намалювати кожному, і в зайчика не буде черевички, в нього буде просто так лапки. Добре, що я хвостик ще намалювала, не намалювала, мені прийшлося стирати. Намалюйте кожному, кожній твариночці, яку ви зараз зі мною малюєте, намалюйте, будь ласка, свою якусь шапочку. Я ще таку не купила, але куплю. <laughs> У мене просто шапочка дуже така м- смішна, маленька. Ну, як та. От як я вся буду. Ось така шапочка в мене. Тут буде така, вот так вот шапочка будет идти, и вот тут она будет повязочкой. Так. Все, починаю розфарбовувати. Насправді, це просто. Нічого сьогодні не ускладнюємо. Сьогодні у нас дуже простий такий малюночок. Я знову взяла свою улюблену масляну пастель, бо я її люблю, і кольорові олівчики. Починаю я з того, що зроблю свого зайчика якогось сірого кольору. Колір в мене сірий світлий такий. Бачите ви його? Сподіваюся, що так.
Бо насправді котиків ми дуже багато разів малювали. Якщо ви <laughs> намалювали котика, то нехай у вас буде котик. Це теж прикольно. Я залишу вже зайчика собі. Мені подобається гратися, коли малюєш. І сподіваюся, що вам теж. Не забувайте, що гратися, коли малюєш, це важливо. Не сприймати все дуже-дуже серйозно, а погратися, пофантазувати. Дати собі намалювати так, як ви ще не малювали. У мене буде такий сіренький зайчик. Тут у нього лапки. Зайчики, до речі, їдять м'ясо. Не забувайте про це. <laughs> Вони люблять морковку, моркву, морковку, вони можуть щось таке їсти, вони навіть можуть гризти, щоб сточувати свої зубки, кору дерев. Але м'ясо вони теж їдять. Тобто якусь дрібну мишку вони можуть з'їсти. Так, хочу такий колір, який в мене, ну не знаю, такий схожий. Я дуже люблю такий червоно-оранжевий, помаранчевий, щоб він був не помаран... Ну, давайте почнемо з помаранчевого. Щоб він був не помаранчевим, а більш таким червоним. Таке обожнюю. Буду додавати зараз якісь детальки. Така шапочка в нього буде. Ось так. Обережно, ми нікуди не спішимо. Розфарбовуємо. Зараз розфарбую шарфік і покажу вам, як би я додала якісь детальки чорним олівчиком. Тобто, бачите, коли я хочу зробити колір трішечки складним, я додаю зверху, змішувати можна різні матеріали. Ось так. Оп. Ось так. Додаємо ще обов'язково такий бантик. Як я буду потім розмальовувати зверху, ну подивимось.
Ось так. І хочу додати якийсь шарфік. Шарфік я ще не вирішила, яким кольором буде, але трішечки додам такого, ось такого кольору. Щічки білі зробимо так, але додамо рум'янчик, як завжди. Як завжди, завжди, завжди я малюю той рум'янчик. І хочеться мені взяти якийсь такий колір, приємний світлий, але трішечки угу, ще розовіше. Ось так. Додаємо ще крапельку, якось виділяємо. Так, і таким, напевно, кольором, трішечки темнішим, ну, може, ось таким. Давайте поки що таким я зроблю шарфик. Ось так. А ви полюбляєте носити шарфики? Що ви таке любите носити взимку? Що для вас тепло вдягнутися? Бо насправді найулюбленіша пора року – це коли стільки снігу, що можна кататися. А коли снігу немає, зима вже не така приємна, так? <laughs> Зараз я покажу вам, що я додам, які детальки. Тобто, бачите, я додаю, в мене виділяю очки, у мене вже олівчики чорні закінчуються. Очки, додам носик, все виділяю, що я тут намалювала. У зайчика нашого будуть вусика. Смішний такий. Також я хочу показати, що тут в нього таке тінюшечка. В мене чорний трішечки з зеленим відтінком. Це буду додавати <laughs> ще більше відтінку йому. Додаю якось шерстинки. Ось тут додам якісь шерстинки.
Ось так. Я дуже полюбляю малювати бровки, тому в мене буде зелені брови у зайчика. Ну і ротик можна маленький, такий дуже маленький. Так, поки що лишаю так його. Більш під очима так намалюю, мені так більше подобається. Ось так. <laughs> Виглядає дуже смішно. Рухаємося далі. Далі, як то кажуть, крутимо педалі. Так, ми додаємо тут, на нашому шарфику, такі полосочки, бачите, смужки, але вони нерівні. Тобто я цими смужками нерівними, такими, як дуга, показую, що в нас, наш, наш шарфик нашого зайчика, він об'ємний. Оп, олівчик ламається. Так. Оп. Колір нашого пальто. Я зроблю його трішечки зеленим, бо цей зелений, як на мене, дуже добре зараз поєднується. Він в мене є такий відтіночок, він трішечки, бачите, приглушений такий. Може, якийсь у мене є інший чорний, ну, ладно, це потім. Чорний-чорний в мене був десь і закінчився. Так. І розфарбовуємо. Ось так. Так, розфарбовуємо з вами ось тут територію пальто. І хочеться вам ще сказати щось цікаве про зайців. Так, зайців буває десь тридцять видів. Це нам кажуть вчені, давайте їм довіряти. <laughs> На відміну від кроликів, зайці не риють нір. Вони будують гнізда в невеликих ямках. До речі, я ніколи не бачила гніздо зайця. Нам треба якось таке намалювати. Як ви вважаєте?
Гніздо зайця ми ще намалювали. О, а мені подобається. Ну таке зелене пальто, в мене такого ще не було. У мене взагалі ще не було. <laughs> Навіть в житті не було такого зеленого пальто. Як вам? І хочу, хочу, хочу щось коротенький, то й знайти свій малесенький олив, олівчик, а я не можу. Ну, ладно, якийсь зараз знайду, такий буде. Так, ми наводимо наше пальто. Наводимо пальто. Тут я буду відмічати якісь гудзики. А також, що це пальто в нас якесь в клітиночку. Давайте зробимо таке. Ось так. Так. І ось так. Супер! Але давайте ось так от на рукава це прям продовжимо. А тут я додам лінію. Оп, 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 оп. Ось так. Так, що мені ще хочеться додати? Ну, звісно ж, звісно ж, я хочу додати свій улюблений такий червоно-помаранчевий колір в штанці і в рукавички. І я буду дуже-дуже задоволена тим, як це вийшло. Так, якщо ви малюєте разом зі мною такою масляною пастелю, або якоюсь сухою, чи щось таке, хочу вас, вам сказати, що це нормально, якщо ви виходите, ну, бачите, за лінію. Взагалі, виходити за лінію – це нормально. Але в масляній пастелі, в таких крейдочках, в них, в них нема такого тонкого краю. І це може здаватися для вас складніше. Але все одно пробуйте, навіть якщо ви трішечки замальовуєте це там з краєшку, нічого страшного. До речі, зайці дуже швидко бігають. Вони бігають навіть швидше, ніж жирафи. Не знаю, чому я вирішила вам сказати про жирафів, бо жирафи не живуть в лісу. I don't know. Uh, <laughs> whatever. Все одно, давайте ми з вами Запам'ятаємо цей важливий факт. Зайці дуже швидко бігають. Вони бігають зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Зайців ще іноді називають косими, бо є, але їх називають косими не тому, що в них щось там з очима. Ні-ні-ні. Їх називають косими, бо вони коли бігають, то так от петляють. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І тому так про них можуть казати. Так, що ще хочеться додати? Ну, звісно ж, додаємо коготочки. Зеленим відтіночком мені подобається. Ось тут ми додаємо... А, все ламається! Додаємо шнурочки. Ось так. І ще є в мене такий фінт. Що я люблю робити, коли ми показуємо, що це вже майже зима. Якого кольору зробити йому носик? В нього нос білий. Давай зробимо його ось таке трішечки рожевим. Є такий в мене фінт. Що я роблю? Я роблю, беру білу гуаш і роблю такий сніг на ньому. Зараз якийсь пензлик треба намочити. І зараз покажу вам. Ось так. А, хочу спочатку ось це підстерти, підстерти. Ось це. Ось так. Так можна робити, щоб трішечки почистити ваш малюночок. Приберу зараз ось так от цей бруд. І давайте поставимо якісь сніжиночки на малюночок. Так. Нібито пішов сніг, а сніг на цієї чомусь, бачите, на масляній крейдочці він не дуже в мене виходить. Треба його якось так додавати пожирніше. На шапці теж роблю, що на шарфику його видно. Ось так, ось так. Ось так.
Ось тут на перчаточках. Виглядає дуже-дуже мило. А як вам? М? Ми з вами намалювали такого милого зайчика. Хоч і спочатку починали малювати <laughs> котика. Ще можна щось додати ось сюди, нібито показати так тінюшку ось тут, щоб в нас він стояв десь. А також, будь ласочка, не забувайте підписуватись на канал. І до зустрічі наступного тижня. Па-па!